Кілька разів на рік з нагоди державних та загальноміських свят проїзд центральною частиною Рівного перекривають, і майже завжди є як прихильники, так і противники таких методів, і аргументи у них свої.
Що таке свято? Це люди розслаблені, це часто, ну, будемо казати, які люди і не тверезі. Це люди, які захоплені там концертом чи якимись заходами, чи подіями, яких багато, ну, з дітьми. Тому це передусім безпека, це життя і здоров'я тих людей, які вийдуть на свято, і вийде значна частина.
Організатор низки масових спортивних акцій Сергій Ющишин вважає, що обмеження руху на час проведення подібних дійств – це нормальна практика для багатьох міст. Як приклад наводить Київ, де незабаром має відбутися кількатисячний легкоатлетичний забіг.
Це весь центр Києва тотально перекривається. Як нам робити бігову культуру, як нам робити, розвивати взагалі види спорту? Вело, біг, е, не знаю, там якісь інші активності, якщо ми не будемо започатковувати традицію.
З боку противників перекриття руху лунають, зокрема, нарікання на облаштування об'їзних маршрутів. За їх словами, зміни стаються хаотично, без затвердження управління транспорту чи врахування рекомендацій поліції.
Це дуже спасло б ситуацію, тому що до нас приходять люди, кажуть, ага, ну ви нам забороняєте їхати, але ж кудою ми можемо, покажіть нам, розкажіть. І знаєте, я не маю що людям сказати, на жаль, тому що немає як такої схеми. І так, я помічала, що сюди, наприклад, через це перехрестя там двічі проїжджала сорок дев'ята маршрутка, але я не можу запевнити, що вона третя сюдою поїде. Я пояснюю це людям, але ну, я не можу цього гарантувати.
Під час обговорення не було представників управління транспорту, які б могли прокоментувати це питання. Тому зійшлися на тому, що з приводу перекриття центру необхідно вивчити думку громади шляхом соцопитувань і на їх підставі приймати рішення, яке б задовільнило більшість. Руслан Савуляк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».